Уважаємо, я забороняю вам себе знімати.
Можете забороняти.
Військовий час.
Забороняйте. Що ви хотіли від мене?
Посвідчення водія пред'явіть, встановити вашу особу.
Не буду. Пункт правил. По-
два три В. Правил дорожнього руху.
Від...
Керуєте транспортними засобами без посвідчення і не пристебнутим ремнем безпеки.
Докази.
Докази все на камеру це. Під час розгляду справи я пред'явлю вам докази.
Ні, так не буде.
Буде!
Ні.
Буде!
Ні, не буде. Ваше посвідчення, будь ласка.
Посвідчення я вам пред'явлю своє немає.
Будь ласка, посвідчення.
Що за люди інтересні такі? Будь ласка, посвідчення, що боюсь ваше посвідчення, будь ласка.
Угу. Сергій Анатолійович, не бачу.
Що не бачите?
Що тут? Це що таке? Ближче я не бачу. Літня людина, що не бачите?
Будь ласка, дивіться, що вам кажу. В автомобілі вам точно його давати не буду.
Витягніть з цього. В ту сторону. Поліція. Ви інспектор?
Начальник сектору реагування патрульної поліції.
Ви інспектор поліції?
Конечно.
Це поліція. Це не інспектор. По якому праву ви мене зупинили?
Написано, дивіться, це моя посада.
Ще раз кажу.
Начальник сектору реагування патрульної поліції.
Будь ласка, посвідчення, що ви інспектор. Ви інспектор поліції?
Працівник поліції. Начальник сектору реагування патрульної.
А я працівник госдепартамента.
Ти що, що я говорю?
То що?
Нічого страшного, придивіть мені, будь ласка.
Ще раз, ще раз кажу. Будь ласка, посвідчення інспектора.
Ось це посвідчення моє.
Це не є посвідчення інспектора. Це фальшивка.
Да?
Так. Давайте постанову несіть, складайте.
Ну, то на що мені складати? На кого мені складати? Як до вас звертатися?
Почи шап.
Як до вас звертатися?
Водій. Водій.
Як вас звати?
З якою метою цікавитися? З якою метою?
Уважаємо, у нас військовий час, ви є порушення правил дорожнього руху, я повинен встановити особу.
До чого тут військовий час і порушення правил? До чого тут воно?
Згідно пункту два чотири, під час зупинки водія повинні ви...
Так, давайте, несіть протокол. Несіть протокол.
Ну, далі що буде?
І складайте.
На що, на кого мені складати?
Починайте шапку заповнити по процедурі.
Ні, я повинен по процедурі...
По процедурі.
Чуєте, не кричіть, будь ласка, до мене. Заспокойтеся, і я вам просто кажу. Пред'явіть мені, будь ласка, посвідчення водія.
Не пред'явлю. Причина зупинки.
Я вам сказав, що ви не пристегнуті ремнем безпеки, порушили пункт правил два три В.
Докази. По...
Під час складання протоколу постанови я буду пред'являти вам докази, а поки я повинен встановити вашу особу і вашого пасажира.
Складайте. Ще раз, по протоколу працюємо.
Я по протоколу працюю.
Несіть протокол сюди.
Не протокол сюди, тут не буде місця розгляду справи. Місце розгляду буде на узбіччі, поки повинен встановити вашу особу.
Добре, добре. Не, не повинні.
Повинен.
Ні.
Ну будете затримані зараз, яка? За невиконання вимог працівника поліції будете затримані в відділі на три години.
Затримуй. Затримуйте. Ще раз кажу, затримуйте. Будь ласка. Затримуйте.
Нічого зараз буде група.
Будь ласка, ви, ви виконуйте своє, що ви повинні.
Аліна, дай планшет.
Давай.